Алін, нарешті я цю інструкцію вивчив. Оу! <laughs> Всім привіт! Так, там попереднє відео було у мене багато подарунків, яке відео називається «Розпаковка». То я вирішив записати ще другу частину сьогодні, тому що я там... Я там, що там, я там, я там, не я там. Коротше, тупняка ловив. О! І зараз вже інструкцію знаю. Масажний стіл вже знаю, як складати. А, той, хто не бачив останнє відео там про розпаковку, я залишу тут чи тут. Коротше, десь зверху там залишу посилання, побачите. А, окей, розпочинаємо. Чемодан цей відкриваємо. Так, фірма, в принципі, нема різниці. А, головне в масажному столі, щоб він був і не дешевий, і не дорогий. Чікс. А, і ще залежить теж, скільки вага буде для використання. Якщо ви будете там пампушків лічити, ну там масаж робити для пампушків, то може бути хана столику. Десь так сто кілограм середня вага. Опс. Розпакую. А, і ще як будете розпаковувати, головне швидко не робити, бо тут є такі алюмінієві деталі, які можна погнути, поламати. Що у нас тут в комплекті йде? Ось така для голови пластикова конструкція. Потім ось така м'яка. І такі дві бокові частини для рук. Так, так, так. Ось тут є такі ніжки алюмінієві. Можна за одну тягнути, можна одразу так за дві.
Оп. Так, вже більша частина готова. Тепер потрібно обережно його брати і класти. Зараз тут ще ніжки регулюються. Алін, підійди, покажи. Та добре. Ось тут, виходить, такі є режими. Якщо хочеш вище, то нажимаєш цю. Опа. Значить, один, два, три, чотири. На п'яту. І так усі на п'яту піднімаємо. Так, все. Це, звісно, не ідеальна висота, але вже краще, ніж отак лазити. Ага. Алін, go. Go to me. Це, виходить, для обличчя. Кладемо свій п'ятак. Більш-менш зручно. Це на дуже зручніше, ніж отак просто. Бо коли отак просто лежиш, то е, з часом буде ніс боліти. А так, в принципі, обличчя там всередині. Комфортно і удобно. І зручно. Оу є. Так. Що вам ще хотів показати? Ось. Для ніг. Оп, оп. Кожен раз як клацає, то воно вже фіксується. Головне, щоб зафіксувалось і тут, і тут. Бо може бути таке, що з однієї сторони зафіксується, а з другої ні. Ну, то вже з часом все буде легко і просто. Тут, щоб його зняти, до кінця потрібно дійти, і тут є такі фіксатори. Їх потрібно зняти. Оп. Але не завжди все легко і просто <laughs> знімається.
О, є. Так, тепер зараз поставлю ще для обличчя. Так, що мені подобається, що тут йде такий класний пластик. Він не гнеться, такий міцний. І сюди його вставляємо. Чікс. Не знаю, може так, може не так. О. А потім беремо м'яку частину. Такий варіант готовий. З цими штукенціями я не знаю, зручно, незручно, то вже кому як подобається. Але якщо воно в комплекті є, можна його використовувати. Зліва і справа, оп, фіксуємо. І вуаля, одна вже є. Зараз другу. Опа! Так же само. Ну і все. Стіл масажний готовий. То можна і показувати якраз а, вам один метод, який мені ще розказувала моя вчитель по масажам. Для цього що нам потрібно? Два тенісних м'ячі. Ми кладемо в мішочок. Мішечок. І отак на оцю частину голови, а потім ще лягаємо. Ось зараз покажу, розкажу, все зроблю як потрібно. Значить так. Кладемо отак м'ячі і відпочиваємо так на протязі якоїсь там комфортної хвилини. Можна так кожного разу там більше і більше, гірше не стане. І таким чином у нас а, отут м'язи інколи так зжимаються, що навіть погано циркулює кров. Тому це, ця вправа дуже добре підійде для всіх. Головне її не ненадовго використовувати, бо ми всі люди, люди різні. Комусь може одразу бути класно, комусь може бути і боляче, то вже таке, самі регулюйте.
Так що на сьогодні все. Кому сподобалось, підписуйся, ставляй лайка, лайкозавра. <laughs> Побачимось в наступних відео. Bye-bye!